Зараз ми знаходимося в кварталі Мостиського діаманта. Сорт, який був внесений в реєстр у дві тисячі дев'ятнадцятому році, відібраний сіянців вже тут у нас в Мостиськах в дві тисячі дев'ятому році. Ви бачите, що зараз вони практично доходять в стан технічної зрілості, і вже через три-чотири дні ми почнемо їх збирати. Ну, якщо порівнювати сорти, які ми дивилися до цього, це сорт дуже крупноплідний. Тут середня вага його триста грамів і більше. Зрозуміло, що ми знайдемо і півкілограмові тут плоди однозначно. І, ну, не буде, напевно, внесений в реєстр чи, чи книгу рекордів, тому що є крупніші, набагато крупніші плоди. Ну, але все одно пів кілограма плід – це є один з таких найбільш крупноплідних сортів. Дозріває він після Редхейвена приблизно десь через десять днів. Тобто якраз зараз закінчується Редхейвен і буквально через, через тиждень, через десять днів почне дозрівати Мостиський діамант. Ну, ви бачите, що сорт дуже крупноплідний, навіть якщо є по два плоди, от на, на гілці два плоди, один напроти другого, все одно вони набрали відповідну масу. Це є один з найкрасивіших плодів, не повністю сто процентів є червоний, рум'янець на ньому десь до п'ятдесяти процентів. Тобто все одно дуже, дуже гарні плоди є. Плоди дуже крупні і плоди, значить, дуже транспортабельні. Значить, їх збирати можна в стані технічної зрілості, вони спокійно доїдуть до Києва, до Харкова, до Дніпра, тобто на схід України. Чим добрий, значить, це є знову ж таки жовто-м'ясий сорт, тобто м'якоть жовта. Це є сорт, в якому кісточка відходить, причому на такий великий розмір кісточка порівняно невелика, тому що я маю сіянці, в яких дуже крупні плоди, але дуже велика кісточка, яка займає чуть не половини об'єму цього плода. Тобто він так, для присадибного ділянку може бути як для крупноплідних, але для промисловості він не годиться через велику розмір кісточки. Мостиський діамант, кісточка в нього маленька, порівнюючи з розміром плоду, і дуже легко, якщо він повністю зрілий, вона просто випадає. Зараз в стані технічної зрілості, значить, вона не відділяється, хоча можна попробувати, що вона буде відділятися, не буде. Ну, не, мабуть, що не буде зараз. Через тиждень вона відділяється дуже легко. Тобто його можна використовувати як для десерту, дуже гарний смак. Можна робити з нього варення дольками, кусками, дуже гарно з нього виходить. І можна робити у власному соку, чи дольками, чи кружальцями, виходить як банан. Як для промислового саду це є один з основних сортів, і для індивідуальних садів він годиться, тому що це єдиний його недолік – це дуже сильний ріст. Але ми його можемо легенько формувати. Зі всіх сортів, які тут в нас є, він росте найсильніше.
Це є дерево, яке ми минулого року ми приблизно на метр ми його е, знизили. Ну і цього року він вже досягнув тої висоти, які були до цього. Тобто е, при оприскуваннях на вершках завжди буде хвороба. Тобто ми, ми хотіли довести до чотирьох з половиною метрів і тримати на такій висоті. Навіть наш оприскувач колоновидний, ось цей з колонами, він не, не дає ради оприскати верх. І тому в нас на верхах завжди була кучерявість, і минулого року ми вирішили його знизити до трьох з половиною метрів. Да, він росте, але кожного року просто треба знижувати. Тут проблем таких великих немає. Ну, для когось є проблема, бо хтось боїться різати. Персик боятися різати не потрібно. Його треба різати дуже сильно і кожного року.